Так, е- розпочинаємо засідання бюджетної комісії. На комісії присутні п'ять чоловік. Кворум є. Е- на розгляд у нас такі питання. Перше. Розгляд заяв жителів громадян щодо надання матеріальної допомоги. Доповідач буде е, Піднебесна. Е, Друге – договора з перевізниками. І третє – розгляд листів від військових, да?
Так.
Е, на надання допомоги. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати.
Тільки би змінити порядок.
Е, да, да, е, змінюємо порядок, е, тому що е, є пропозиція розглянути спочатку договора, потім розглянути листи військових, а потім будемо вже розглядати е, матеріальну допомогу.
Матеріал.
Хто за дану пропозицію? Всі одноголосно, рішення прийнято. Так, перше, договора з перевізниками.
На ваш розгляд три договори з перевізниками. Е, Це Руденко, який їздить в напрямку Новоселиці, е, ну, в напрямку Медведівки, це до, е, перевізник на дві громади. І е, Головко, і за
Давайте, давай, давай по порядку. Спочатку е- Руденко.
Руденко.
Наскільки договір?
Пропонуємо заключити договір на рік.
Так.
Там е, договір на двісті двадцять вісім тисяч, у нього є е, пролонгована додаткова угода з е, обласною адміністрацією, це тільки звідти ми, ми маємо погодження, самі ні.
Медведів. Угу. Угу. Угу.
Е, також ми маємо погодити на двісті двадцять вісім тисяч на рік.
Е, гроші в нас передбачені?
По дев'ятнадцять тисяч на бюджетки додаємо.
Ми додаємо, тобто кошти в
Добавляємо.
Да, на соціальний захист можна.
нас є. Зауважень до даного перевізника
А вроді ж ми казали вісімнадцять тисяч на місяць.
дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять?
дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять. В листі було дев'ятнадцять.
Е, да.
дев'ятнадцять.
сорок вісім тисяч добавили.
Зауваження до даного перевізника. Зауваження до даного перевізника немає, все нормально, да? Да. Все, хто за даний договір, прошу голосувати. П'ять чоловік за, утримався, проти нема. Все, є. Одлажу цей договір. Далі, слідуючий договір.
Слідуючий договір – це договір, е, це на двох перевізників Головко і Безкоровайний. Це е, перевізники, яких ми постійно моніторимо, два рази в рік перевіряємо. Е, пропонується укласти договір на три місяці. сто п'ятдесят тисяч на двох на місяць, тому на рік
Да, тому що з ними є.
Ну, так як і було.
Е, ні, дивіться, тобто мова йде про що? Ми говорили, значить, голова е, запропонував, на жаль, його зараз нема, голова запропонував на три місяці, тому що з ними є певні питання, да, вони то людей возять, то не возять, тому ми давайте на три місяці, а далі будемо дивитися, ну, є така пропозиція, а далі будемо дивитися, як вони себе будуть поводити, бо щось там вони кажуть, скорочують
Питання.
Да, вони хочуть не всі дні їздить в односторонньому порядку.
автобуси чи не скорочують, ну, да, ну, в общем, і при тому в односторонньому порядку. Сергій Миколаївич буде з ними зустрічатися, розбиратися, далі будемо. Поки на три місяці є пропозиція. Що, хто за дану пропозицію?
чотириста п'ятдесят.
Січень, лютий, березень.
Да, да, січень, лютий, березень, а далі дивимося, як, як вони будуть працювати, далі будемо приймати рішення.
І ще є проєкт рішення по затвердженню диференційованої оплати.
Так. Да.
Це ко- є кожнорічний розрахунок е, проводить бухгал- централізована бухгалтерія соцзахисту на платні послуги, які де, е, в- використовуються в диференційованій оплаті за соціальні послуги. Це е, розрахунок вартості послуг. Це ми робимо кожен рік. Це ні на що не впливає, це впливає тільки на, ну, єдине, м- на мої е, виставляння боргу Медведівці. Це а, і е, просто внутрішня бухгалтерія, яка має мати затверджені ці.
Ага.
Це ми робимо кожного року.
Угу.
Тому е, є проект рішення.
Е, Алла Михайловна, проект рішення, що ви передивились? От этот? Да?
В тому році, ну, для порівняння е, скажу, щоб ви були в курсі, в тому році в нас було шістнадцять з копійками проживання в територіальному центрі.
Так?
На цю суму в місяць для одної людини, е, цілодобове перебування. На цю суму в- га- ну, гарно вплинули м, е, це м, ремонт вентиляції, тобто заміна, яка проводилась перед Новим роком у територіальному центрі.
Mm, то може, що зробили?
В цьому році ці, цих уже таких немає е, витрат.
Витрат.
І е, ще, м, ну, можна сказати, настойчиво попросило, попросив обласний департамент не враховувати стовідсоткові комунальні послуги, а тільки певний відсоток, я- в як- який зазначається в змінах в постанові. Тому на сьогодні е, місяць перебування в територіальному центрі складає десять шістсот тридцять, ну, зменшилось.
Менше.
Для нас це не дуже добре, але ну, то, що ми зобов'язані, нас е, в тому році ми розрахували так, ну, зробили
Ну, а, а чого ми зменшили?
Це ви і воду, і електроенергію врахували.
пору. Ну, ми не маємо права врахувати всю, тільки п'ятнадцять відсотків.
Ну, не всю.
В тому році ми, так, в тому
А, це в зв'язку з тим, що раніше більше.
Та ну,
році ми пішли на порушення, врахували всю, тому що ми її оплачували. Ну, е, е, на- Національна сервісна сказала, що ми на це очі поки закриємо, але далі ви, будь ласка, робіть так.
Угу.
Так, що робимо.
приведіть до порядку, да?
Так, тому ми зробили все відповідно постанов, хоч нам це в мінус, але мусимо так робити.
Ні, ну, понятно, триста гривень з лишнім на одну особу на добу — це так собі маленька
Це,
Ну, да.
сума.
це, це, це
Це
Вже
небагато.
елементарно.
прийдеться комусь і там і ухажувати за лежачими, да?
Ну, да, у нас.
Ну, то маловато, да.
У нас двадцять з тридцяти шести поселених, у нас двадцять два лежачих. А остальні ходячі, то це так тільки в кавичках.
Е, а не можна його, ну, це в межах?
Ні, ми не маємо права.
Все в межах. Ну.
У нас були перевірки сервісної, уповноваженого. Ми зобов'язані робити так.
Угу. Хто за дану пропозицію? За. Утримався нема, проти нема. Так. І все. Ага, військові. Військові.
Камеру теж треба виключати, я думаю.
Да. Е, далі у нас розгляд листів від військових, тому.
Будуть звучати назви військових частин і так далі, персональні дані.
Да, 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 да.